В структурі ПАП «АГРОПРОДСЕРВІС» налічується 10 400 голів великої рогатої худоби. В нас на молочно-товарній фермі села Денисів налічується 1760 голів великої рогатої худоби, з яких 1500 голів дійного поголів'я. Середній надій на дійну корову 36 кг. Щодня ми відвантажимо 55 тонн молока на молокозавод. Для отримання якісного молока і високих надоїв основну роль відіграє годівля. В структурі годівлі у нас перше місце займає кукурудзяний силос, це 50% всього раціону. Також в раціон входить пивна дробина, корнаж, комбікорм власного виробництва і інші компоненти. На нашій фермі все автоматизовано. Від робота-підгортача кормів до системи автоматичної вентиляції, автоматичні чесалки, поїлки та система гноєвидалення. На нашій молочно-товарній фермі знаходиться доїльний зал німецького виробника на 48 доїльних місць з програмою управління поголів'ям. На даний час закінчуємо закладання зеленої силосної маси в силосну бурту у кількості 22 тисячі тонн.
Ми заготовляємо в даний час, проходить закладка зеленої маси для відгодівлі нетельної площадки телиць. Беремо ми кукурузу через те, що в неї є великий вміст зерна і великий вміст зеленої маси. Ще одна із причин використання кукурузи – це висока врожайність. В даний час ми проводимо ту закладку і має бути іменно вологість кукурузи, яка не має бути 60-65% вологості. І її стиль, що вона має бути молочною, вже пройшло молочну стадію. І ще не стверда кукуруза, щоб її можна було легко на вальцях роздусити. Значить, техніку ми використовуємо John Deere, які кукурудзяні комбайни, і кейси, JCB, які нам підгортають і трамбують. Важливо затрамбувати якісно, щоб вона добре, щоб не було повітря між ними і щоб силос добре достигав. Після того, як ми закладемо той кукурудзяний силос, він має відстояти 3 тижні мінімум, аж після того можемо його використовувати для споживання тварин. Орієнтовно 70% годівлі займає кукурудзяний силос для тваринницьких ферм.
В структурі посівних площ компанії ПАП «АГРОПРОДСЕРВІС» відведено під кукурудзу на силос 1100 гектарів. З них 90% займає селекція компанії КВС, а саме такі гібриди, як Богатир, Каріфолс та Інтелегенс. Зараз ми знаходимося на полі, де ми збираємо кукурудзу на силос, гібрид Каріфолс. Поле 135 гектарів. У нас в компанії є два силосно-збиральні комбайни. Це John Deere 8520 і новий 2023 року John Deere 8620, який працює на даному полі. До кожного комбайна прив'язано, в залежності від логістики чи відстані до ферми, від 5 до 7 одиниць техніки, яка перевозить силос. Ми в компанії застосовуємо силосний конвеєр, тобто висіваємо гібриди з різним ФАО. Цього року це від 290 до 380, що дає нам змогу збирати кукурудзяний силос з оптимальним вмістом сухої речовини. Компанія «АГРОПРОДСЕРВІС» обирає гібриди КВС, тому що вони демонструють високу ремонтантність, стабільну і високу врожайність вже на протязі останніх років, то 100%. Це гарна якість посівного матеріалу, а саме гарна калібровка насіння, що дозволяє здійснити якісний посів, бо від посівного матеріалу і гарного висіву це основа гарного врожаю. В минулому році ми збирали гібриди компанії КВС з врожайністю 65-70 тонн з гектара. Цього року у нас врожайність демонструє гібрид Каріфолс 72 тонни з гектару. На наступний рік в компанії планується збільшення поголів'я ВРХ, через що відповідно буде збільшуватися посівна площа кукурудзи на силос. Далі через 2-3 дні, як залежно від збирання, ми перейдемо до збору гібриду квс інтелегенс.
квс інтелегенс з ФАО 380 належить до бренду Best for Milk. Придатний для ранніх строків сівби, рекомендований в першу чергу для вирощування за середньою та інтенсивною технологією, хоча відзначається хорошою пластичністю, тому можна вирощувати також за екстенсивною технологією. Має ремонтантну рослину з еректоїдним листям. Період збирання на силос в середньому становить 6 днів. Даний гібрид визначається високою масою 1000 зерен, за рахунок чого відзначається високий вміст крохмалю. квс інтелегенс – високоврожайний гібрид із потенціалом 80-85 тонн з гектара, стане найкращим вашим вибором для заготівлі силосу.